Це навчання дає їм можливість виживати в морі, от, і боротися з різними ушкодженнями трубопроводу. Зараз потрібно навчатися, зараз потрібно брати все, що дають в навчанні, і приміняти це безпосередньо на своєму бойовому пості, кораблі, і вміти це робити. Особовий склад і корабель – це одне ціле, воно працює в один такт. Тобто особовий склад, якщо навчитися, то корабль буде виживати на процентів 200 більше, ніж він є без особового складу. Оці хлопці, якщо навчаться, то вся матбаза буде в руках горіти, ГРМ, <laughs> і буде встановлюватися туди, куди потрібно, і використовуватися за призначенням.
Да, закінчили курс підготовки, фахової підготовки, особового складу фахової підготовки. От. Це крайній курс. От. В подальшому експлуатація навчального полігону боротьби за живучість завершується, от, до закінчення війни. Були відпрацьовані елементи первичної боротьби за живучість. Туди входила боротьба з пожежами і боротьба з водою.
От, навчили добре. Тут є можливість все пощупати. От, не як там в книжці пишеться одно, а на практиці це все друге.